Сальвадор Далі – дивакуватий геній ХХ століття, митець-сюрреаліст. Він кидав виклик світові ще з дитинства, вередуючи перед батьками, і світ їх задовольняв так само, як і близькі. Тому ним захоплюються, трактують його мистецтво і використовують як бренд. Далі народився в Іспанії 1904 року в місті Фігерасі в сім'ї заможного нотаріуса. З дитинства він поводив себе дивно, примхливо, часто впадав в істерику. Та у своїй книзі «Таємне життя Сальвадора Далі», розказане ним самим, автор пише, як із задоволенням штовхав молодшого приятеля з мосту і вдарив меншу сестру. У Далі були дивні фобії, наприклад, він боявся коників. А діти спеціально підсовували йому за комір цих комах, чим доводили Сальвадора до істерики. Хлопця вигнали з католицької школи за погану поведінку, та попри це він зумів успішно скласти іспити і вступити до інституту. Далі був досить посереднім студентом. Всі як один радили батькові віддати сина в художники. Пан Нуньєс, в якого Сальвадор вчився у школі живопису, наполягав більше за всіх, але батько нічого не бажав міняти. Однак робив все від нього залежне, щоб розвивати схильності Далі, купував книжки і необхідні матеріали. Після закінчення інституту Далі старший все ж відправляє сина вчитися до Мадрида в Академію витончених мистецтв. На екзамен вони приїхали втрьох – з батьком та сестрою. За 6 днів Далі мав здати вступний малюнок. Та на середині роботи наглядачеві картина здалася замалою, на що він вказав батькові вступника, а той передав ці зауваження синові. Далі двічі перемальовував роботу, дражнячи батька можливою ганьбою, і врешті зробив ще менший малюнок, з яким його проте прийняли до академії з приміткою. Незважаючи на те, що малюнок виконаний не в зазначених розмірах, він настільки досконалий, що журі приймає його. Далі цілими днями працював і у студентській кімнаті написав свої перші полотна у стилі кубізму. Хлопець стає популярним, коли товариші помічають його роботи через незачинені двері. Досі його вважали відлюдкуватим диваком, який незвично одягається. Ніщо так не відрізнялося від їхніх чепуристих англійських костюмів, як мої велюрові куртки, мій галстук, зав'язаний бантом, мої шкарпетки-обмотки. Вони стриглися дуже коротко, я ж відпускав волосся довге, як у дівчат, писав митець у своїх спогадах.
Далі на рік виключили з академії, зарахувавши в число протестувальників, які були не згодні з обранням на посаду професора живопису негідного митця. Сам Далі пише, що в той день пішов із зали, де відбувалося призначення. За рік виключення він встиг посидіти у тюрмі, коли у розпалі революції в Каталонії виступав за монархію і анархію, прагнучи об'єднати їх і роблячи свій внесок у загальну плутанину умів, писав Далі. Звільнений він ще продовжує навчання в академії, але через чергову витівку на екзамені, коли Далі відмовився відповідати, заявивши, що краще обізнаний в поставленому питанні, його остаточно виключають. Насправді ж, опинившись перед публікою, його охопила раптова апатія і ступор. Тому несподівано навіть для себе він вигадав це. Хлопець знайомиться з художником Пабло Пікассо. Намагаючись знайти власний стиль в кінці 1920-х років, створює ряд робіт під впливом Пікассо і Жоана Міро. А також бере участь разом з режисером Луїсом Бунюелем у створенні сюрреалістичного фільму «Андалузький пес». Сьогодні це вже класика сюрреалізму. Тоді ж він зустрічає свою майбутню дружину Галу, Олену Дмитрівну Дяконову, на той час ще дружину поета Поля Елюара. Після знайомства з нею Далі наче збожеволів, так описує свій стан художник. Його охоплювали напади сміху, він не міг навіть вимовити до неї слова, а тому оточив тисячою дрібних турбот, приносив подушки, подавав склянки з водою, повертав так, щоб вона краще бачила пейзаж. Зблизившись з Сальвадором, Гала, однак, продовжує жити зі своїм чоловіком, заводить попутні стосунки з іншими поетами і художниками. Далі і Гала неофіційно одружуються. А після смерті Елюара, яка розірвала церковний шлюб Гали і Поля, вони з Далі скріплюють свій союз. Сальвадор доєднується до групи сюрреалістів, організованої Андре Бретоном. В цей же час відбувається розрив з батьком, неприязні сім'ї художника до Гали, пов'язані з цим скандали, а також напис, зроблений Далі на одному з полотен. «Іноді я з насолодою плюю на портрет моєї матері», призвели до того, що батько прокляв сина і виставив його з дому. Існує думка, що провокаційні вчинки художника далеко не завжди варто було розуміти буквально. Ймовірно, він не хотів образити свою матір і навіть не уявляв, до чого це призведе, а прагнув випробувати серію почуттів і переживань, яку стимулював у себе такою блюзнірською витівкою. На початку 30-х років Сальвадор Далі вступив у конфлікт із сюрреалістами на політичному підґрунті. Його захоплення Адольфом Гітлером і монархічні прихильності розходилися з ідеями Андре Бретона. Після приходу до влади авторитариста Франко у 36-му Далі свариться із сюрреалістами, які займають ліві позиції, і його виключають з групи. У відповідь Далі заявляє: «Сюрреалізм – це я». Монархістські погляди Сальвадора слід було розуміти сюрреалістично. Він жив таким мистецтвом. Його висловлювання і роботи мали ширший і глибший зміст, ніж інтереси конкретних політичних партій. Пізніше, після подорожі в Італію, вражений творами Ренесансу, він схиляється до академізму в живописі, правильності людських форм.
З початком Другої світової війни Далі разом з Галою їде в США, де вони живуть до 48-го року. В американський період Далі приступив до циклу картин на релігійну тематику: «Спокуса святого Антонія», «Мадонна Порту-Льїгат», «Відкриття Америки Христофором Колумбом». Його спроби співпраці з кінематографом Уолтом Діснеєм і Альфредом Хічкоком були не надто вдалими через те, що запропоновані Далі проекти чи сцени були комерційно невигідними і подані скорочено або зовсім не використані. Робота над сюрреалістичним мультфільмом «Дестіно» була припинена, але у 2003 році після смерті Далі мультфільм було відновлено і випущено компанією Walt Disney. Після повернення до Іспанії Далі жив переважно в Каталонії. У 1965 році приїхав до Парижа і підкорив його своїми роботами, виставками та епатажними вчинками. Митець знімає короткометражні фільми, робить сюрреалістичні фотографії. Далі знімається в рекламах, причому навіть в подібній комерційній діяльності не упускає можливості для самовираження. Гала була менеджером геніального чоловіка, просувала його картини, знаходила покупців, переконала писати роботи більш зрозумілі масовому глядачеві. Наприкінці 60-х років стосунки між Далі і Галою стали прохолодними. На прохання Гали Далі змушений купити їй замок, де вона багато часу проводить в товаристві молодих чоловіків. У 1981 році в Далі розвивається хвороба Паркінсона. Далі прожив ще 7, відійшовши у вічність на 85-му році життя. Художник заповів поховати його так, що по могилі могли ходити люди. Тому тіло художника було замуроване в підлогу в одній з кімнат театру музею Далі в місті Фігерас. Всі свої роботи він заповідав Іспанії, адже не мав спадкоємців. Через 20 років після смерті митця іспанська ворожка Пілар Абель Мартінес намагалась довести, що є єдиною дитиною і спадкоємицею Сальвадора Далі. Після ексгумації, проведеної у червні 2017-го, було доведено, що Далі не є її батьком. Але це буде вже зовсім інша історія.